До нашої розмови долучаємо народних депутатів Роман Костенко, народний депутат фракція «Голос», а також Олена Хоменко, народна депутатка фракція «Слуга народу». Вони є представниками комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Добрий вечір, слава Україні!
Вітаємо.
Доброго вечора.
Вітаю, героям слава!
Героям слава.
Отже, ми щойно говорили про ось цей центр рекрутингу, який відкрили у Львові. А в мене запитання, зважаючи на те, що зараз триває робота над новим законопроєктом щодо мобілізації, яким чином підходи рекрутингу можна застосувати, наприклад, в процесі мобілізації? І чи може, наприклад, рекрутинг в майбутньому взагалі замінити цей процес? От як ви вважаєте, пане Романе?
Ну, ми маємо розуміти, що основним напрямком у нас все-таки поки що буде залишатись мобілізація і рекрутинг – це як допомога. Я вважаю, це такий правильний шлях, по якому потрібно рухатись. Але коли ми говоримо про рекрутинг, ми маємо розуміти, чому люди туди йдуть. Люди йдуть за ясністю, тому що там їм обіцяють дати розуміння, як вони будуть проходити службу. І нам що основне потрібно, це якраз розуміння проходження служби, де, коли, наскільки, як мене підготують, і мотивація, чому я маю туди йти. І це питання, на яке ми маємо дати відповідь. І це, зокрема, цього немає, на жаль, у законопроекті про мобілізацію. Там питання більше обмежені, питання більше примусу. До речі, я сьогодні зареєстрував законопроект, який так і називається щодо мотивації служби, за номером 11012, в якому прописані питання щодо мотивації саме служби. Там, починаючи від виплат винагороди за знищену техніку, за підписання контракту.
Угу.
Дуже важливо розуміти військовим, які йдуть, а що з ними буде, якщо вони будуть поранені. Там прописані питання і пенсії взагалі людей, які стали інвалідами під час виконання бойових завдань, в тому числі, якщо вони вже звільнені по здоров'ю, питання страхування і всі ці речі, навіть питання розмитнення авто як мотивація для людей, які служать безпосередньо в зоні бойових дій.
Угу. Так. Угу.
Тому я вважаю, що мотивація – це те, що приведе, зокрема, людей і до рекрутингових центрів, в тому числі.
Так. О, пані Олено, а як ви вважаєте, чому от все це, про що говорить ваш колега, не можна, наприклад, додати до цього законопроєкту, який вже зараз є, і зробити його, умовно кажучи, додати туди ще й моменти мотивації ці?
Я хочу повідомити про поточний стан, да, на якому етапі зараз
Угу, так.
Будь ласка.
знаходиться проект закону. Депутати, колеги, вони подають правки. Після того, як закінчиться строк подання правок, комітет буде його розглядати і приймати ті чи інші пропозиції. Щодо вашого питання, Є можливість у будь-якого депутата подати відповідну правку. І насправді я вітаю ініціативу колеги. Я також є співавтором цього закону, але це не обмежує нас від того, щоб подавати відповідні правки вже в існуючий проєкт закону, який проголосований в першому читанні.
А скажіть, будь ласка, якщо...
Ну, тут можна сказати, приєднатися до пані Олени і сказати, що я дякую, що вона є співавтором цього законопроекту, і також ще більше 70 депутатів Верховної Ради також доєдналися і є співавтором цього законопроекту щодо мотивації служби.
Так.
Тут же ж, розумієте, можна подати правками ці питання, але у нас є проблема, з моєї точки зору, у нас не відкрита дискусія взагалі в суспільстві щодо мотивації служби. У нас за допомогою цього урядового законопроекту відкрилась дискусія, де всіх примушують до чогось. І коли ми подаємо правки, в тому числі мотивуючим, вони десь там, скажімо так, розтворяються в цьому законопроекті і ніхто не піднімає дискусію. Так ми маємо говорити про це, про мотивацію, про тих людей, які в першу чергу йдуть захищати.
Угу.
І я вважаю, що це перший крок до створення саме професійної армії, тому що я буду подальше розказувати, які в нас реальні цифри і реальна статистика, скільки ми призиваємо, а скільки реально приймає участь у бойових діях, а скільки реально не приймає або знаходиться в самовільних. І це все питання для дискусії, яке ми маємо піднімати.
Угу.
Не просто обмежувати права людей або там робити якісь там електронні кабінети, а розповідати і переходити паралельно до рекрутингів, це правильно, але ми маємо набирати саме професійну армію, для цього має бути мотивація.
Шановні народні депутати, от я хочу зараз, коли ми вже почали говорити дійсно про мотивацію, згадати сутичку у селі Космач Івано-Франковської області. Хто не знає, там прийняли жінку з дитиною, які їхали в автівці за представників ТЦК, і ще й постраждала фактично внаслідок цього і жінка, і дитина, на жаль. І зараз, чи ці події, вони мають змінити в тому числі підходи? І що зараз робиться, окрім от нових законопроєктів, для того, щоб таких випадків в нашій країні не виникало? Пані Олено, що ви думаєте?
Ну, по-перше, цей випадок, він демонструє дійсно недовіру людей. По-перше, агресія, цього не можна допускати. Це взагалі в мене просто немає слів щодо того, що зробили з жінкою, її побили і побили її дитину. І це також, з іншого боку, демонструє те, що у громадян є недовіра до ТЦК, до ТЦК СП і до тих методів, які вони застосовують. Але якщо говорити про ТЦК СП, да, то в законі той блок змін, який стосується цього органу, він спрямований на цифровізацію комунікацій між ТЦК СП і військовозобов'язаними. Це як, наприклад, за аналогією з електронним кабінетом в судовій інформаційно-комунікаційній системі. Да? І передбачається, що чітке і послідовне визначення механізму такої взаємодії військовозобов'язаних і ТЦК СП призведе до зменшення кількості зловживань з боку ТЦК.
Угу.
Ну тут не тільки насправді питання було стосовно зловживань ТЦК.
Водночас я вважаю,
Там коли дивилися це відео і зі свідчень людей, які постраждали в цій сутичці, там загалом казали про те, що у нас не об'явлений воєнний стан. Там багато-багато такого казали, що люди таке враження, що взагалі не розуміють, що йде війна. От стосовно мобілізації, стосовно мотивації мобілізації, от ви кажете, пане Романе, про плюси, які треба додати. А чи от роз'яснювальна робота, як вона має вестися, щоб це було ефективно? От не тільки ж, напевно, треба грошами людей заохочувати, мобілізовувати.
Угу.
От щодо ефективності саме цієї комунікації, як її треба побудувати? Хто за це має відповідати?
Пане Романе.
Ну, да. Якщо говорити там навіть про мій законопроект, там нема, про наш законопроект, там немає питань, там не тільки гроші, але там є багато важливих моментів, які, я сподіваюся, в другому читанні ще вже є багато пропозицій від моїх колег, які повинні щодо державної служби, щодо медицини, щодо освіти ми можемо додавати, і це саме те питання. Що стосується ТЦК СП, ну, ми маємо розуміти, що ми, як і парламент, і як громадський сектор, ми маємо контролювати їх в першу чергу і не допускати таких речей, які є, тому що вони, ну, от інформаційна політика, те, що ви питаєте, да, вона у нас тут втрачена.
Угу.
У нас зараз є недовіра до ТЦК СП, тому ми зараз і відкриваємо ці рекрутингові центри, і ми маємо зробити все, щоб вони функціонували правильно, і маємо повернути довіру.
Так.
І саме головне, що ми маємо зрозуміти, це і стосується того питання, що ви сказали про Космач, і інших питань, які виникають з ТЦК СП.
Угу. Так.
От вже всі мають зрозуміти, ми пройшли дві революції, які в нас були, ми відстоювали віками свою незалежність.
Угу. Так.
Народ український не можна заставити, примусити нічого робити. З ними можна або домовитись, або сказати їм шлях, як це зробити.
Абсолютно згодна. Пане, угу. Так.
Але примус, він тільки викликає супротив.
Так.
Ми це вже маємо зрозуміти.
Пане Романе, дякую. Маємо на завершення ще дати пані Олені слово, щоб по-чесному було. На вашу думку, як повернути довіру до ТЦК, зокрема з допомогою законопроекту, якщо можна коротко?
Ну, по-перше, вже позитивна зміна полягає в тому, що описується механізм взаємодії між військовозобов'язаними і ТЦК. Раніше ТЦК перевищували повноваження, да, вони робили те, чого вони не мали права робити. Зараз в законі прописується, що саме вони можуть робити, да, як саме вони будуть діяти.
Угу.
І одночасно з тим, якщо ми говоримо про роботу ТЦК, то до другого читання треба внести зміни, треба доопрацювати.
Так. Пані Олено, на жаль, ми не встигаємо поговорити про ці зміни, але я вас запрошую обов'язково до нас на наступний ефір, щоб ми про це поговорили. Обмежений час, на жаль. Роман Костенко, народний депутат фракція «Голос», Олена Хоменко, народна депутатка фракція «Слуга народу».